Тепер під буквами ми бачимо кубуц, три похилені праворуч крапки, які стоять одна під одною. Читається так само, як і шурук У. Але на відміну від шурук, який знаходиться всередині літери вав, кубуц застосовується під буквами. Усі ці значення над буквами, під буквами, всередині букв ми будемо поступово вивчати. Тут у нас завдання добре бачити, відчувати ці літери, щоб вони вирізалися в нашому серці. У, Бу, Ву, Гу, Ду, Гу, Ву, Зу, Ху, Ту, Ю, Ку, Ху, Х, Лу, Му, М, Ну, Н, Су, У, Пу, Фу, Ф, Цу, Ц, Ку, Ру, Шу, Су, Ту, Ту. А це таблиця з усіма оголосами. Можеш перевірити себе сам відповідно до того, як ми це вчили. Таблицю можеш знайти за посиланням в описі, як і текст до кожного уроку. У цій таблиці читаємо перший ряд по три літери, справа наліво, потім другий ряд і так далі, а потім піднімаємося в ліву колонку і в такий самий спосіб читаємо наступні п'ять рядків зверху вниз. А, Ма, Та, А, Ма, Та, Е, М, Т, Е, М, Т, І, Мі, Ті, І, Мі, Ті, О, Мо, То, О, Мо, То, У, Му, Ту, У, Му, Ту. Усе це варіації з усіма голосними, а три літери, які ми тут бачимо, алеф, мем, тав, означають слово емет, істина, як ми вчили в Зогарі. А тут вправа на каф, хаф, куф і кінцеві каф і хаф. К, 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 Х, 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 К, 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 Х, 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 К, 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 Х, К, Х, Х, К, К, Х, Х, К, Х, К, К, Х, К, Х, К, Х.
Подивися уважно написання цих голосних і намагайся поєднати їх із вимовою, як ми вчили. Це дасть тобі роботу, що є найголовнішим. Намагайся, щоб ти знав будь-яку голосну, її вимову та назву. Нагадую, що таблицю можеш знайти в описі за посиланням. Читаємо далі. Ві, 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 Ві. Коли крапка стоїть над вістрям букви Вав, вона вимовляється як приголосна і виходить во. Перша вав вимовляється як голосна В, а друга буква вав з холам вгорі, коли вона ніби на потилиці, вимовляється як голосна О. Во, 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 ву, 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 во, ві, во, ву, во, ві, ву, ві, во, ві, ву, во. Далі вимовляємо по дві літери справа наліво. А, А, Ба, Ба, Ва, Ва, Га, Га, Да, Да, Га, Га, Ва, Ва, За, За, Ха, Ха, Та, Та, Я, Я, Ка, Ка, Ха, Ха, Ла, Ла, Ма, Ма, На, На, Са, Са, А, А, Па, Па, Фа, Фа, Ца, Ца, Ка, Ка, Ра, Ра, Ша, Ша, Са, Са, Та, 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 Е, Е, Б, Б, В, В, Г, Г, Д, Д, Г, Г, В, В, З, З, Х, Х, Т, Т, Є, Є, К, К, Х, Х, Л, Л, М, М, Н, Н, С, С, Е, Е, П, П, Ф, Ф, Ц, Ц, К, К, Ре, Ре, Ше, Ше, Се, Се, Те, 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 І, І, Бі, Бі, Ві, Ві, Гі, Гі, Ді, Ді, Гі, Гі, Ві, Ві, Зі, Зі, Хі, Хі, Ті, Ті, І, Ї. Перша буква вимовляється як приголосна юд, а крапка внизу і ще одна юд зліва по діагоналі. Це звук І, і виходить Ї. Кі, Кі, Хі, Хі, Лі, Лі, Мі, Мі, Ні, Ні, Сі, Сі, І, І, Пі, Пі, Фі, Фі, Ті, Ті, Кі, Кі, Рі, Рі, Ші, Ші, Сі, Сі, Ті, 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 О, О, Бо, Бо, Во, Во, Го, Го, До, До, Го, Го, Во, Во, Зо, Зо, Хо, Хо, То, То, Йо, Йо, Ко, Ко, Хо, Хо, Ло, Ло, Мо, Мо, Но, Но, Со, Со, О, О, По, По, Фо, Фо, Цо, Цо, Ко, Ко, Ро, Ро, Шо, Шо, Со, Со, То, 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 У, У, Бу, Бу, Ву, Ву, Гу, Гу, Ду, Ду, Гу, Гу, Ву, Ву, Зу, Зу, Ху, Ху, Ту, Ту, Ю, Ю, Ку, Ку, Ху, Ху, Лу, Лу, Му, Му, Ну, Ну, Су, Су, У, У, Пу, Пу, Фу, Фу, Цу, Цу, Ку, Ку, Ру, Ру, Шу, Шу, Су, Су, Ту, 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 Ту.
А, О, Ба, Бо, Ва, Во, Га, Го, Да, До, Га, Го, Ва, Во, За, Зо, Ха, Хо, Та, То, Я, Йо, Ка, Ко, Ха, Хо, Ла, Ло, Ма, Мо, На, Но, Са, Со, А, О, Па, По, Фа, Фо, Ца, Цо, Ка, Ко, Ра, Ро, Ша, Шо, Са, Со, Та, То, Та, То. Коли вчиш геблет, якщо ти відчуваєш, що тобі це легко, значить потрібно змінити манеру вимови і ставлення до цього. Май на увазі, коли ти з'єднаєш усі ці точки, чотири союзи в одну лінію, разом виходить не тільки одна лінія, а вже древо життя, тому що вони теж віддають набічні частини, праву і ліву сторони, то тоді проста легкість зникає, вона змінюється відчуттям музики, грубих нижніх тонів, і вони дають не тільки вищі звуки, а й всю красу тут у музиці. Пробуй зсередини відчути глибину, немов би тяжкість. Це буде знаком того, що вони в тебе врізаються в епіцентр усіх твоїх відчуттів духовного. І тоді це буде завжди правильно.
Це таке маленьке правило. Тоді виходить п'ять сфірот, і це викарбовується у твоєму внутрішньому світі.